Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось ексклюзивні прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо ми з каблучки з рожевим кварцем, додаткові каміння аметист, гранат та гранат родоліт. Розмір рожевого кварцу двадцять чотири на вісімнадцять, вісімнадцять і три розмір каблучки. Вартість дві тисячі гривень. Каблучка з лавандовим аметистом та аметистами. Розмір вставки вісімнадцять на тринадцять. Розмір каблучки вісімнадцять і три. Вартість дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят один долар. Підвіс з зеленим аметистом. Розмір вставки двадцять дев'ять на тринадцять. Зі зворотнього боку. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, плюс подовжувач на шість сантиметрів. Замочок карабін. Вартість дві тисячі гривень, сорок дев'ять доларів. Надзвичайна каблучка з хризопразом. Додаткові камінчики топаз, адуляр, хромдіопсид. Дуже цікавий дизайн. Розмір хризопразу двадцять один на п'ятнадцять. Цікава шинка. вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість дві тисячі чотириста гривень, п'ятдесят вісім доларів. Каблучка з адуляром. Додаткові камінчики топаз та аметист. Адуляр двадцять три на дванадцять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки.
Вартість дві тисячі гривень, сорок дев'ять доларів. Каблучка з великим гірським кришталем. Розмір вставки двадцять сім на двадцять. Додаткові камінчики аметист та топаз. вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість дві тисячі триста гривень, п'ятдесят шість доларів. Каблучка з цитрином та хризалітами. Розмір цитрину дев'ятнадцять на п'ятнадцять. Розмір каблучки сімнадцять і три. Вартість тисяча дев'ятсот гривень, сорок шість доларів. Каблучка з сапфіром та аметистами. Сапфір двадцять на п'ятнадцять. Розмір каблучки сімнадцять і сім. Вартість тисяча дев'ятсот гривень, сорок шість доларів. Каблучка з аметистом, хризалітами та гранатами-родолітами. Аметист двадцять на п'ятнадцять. вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість дві тисячі гривень, сорок дев'ять доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім мирного вечора. До побачення.